Росіяни на відпочинку або історія про те, як мені зіпсували настрій в подорожі. Ну що ж, зараз я знаходжусь на Криті. Однією з вечірніх розваг обрала кінопрогулянку в горах з традиційною грецькою вечерею на фермі. Зібралася група з чотирьох німців, мене і пару наших глибоко коханих сусідів – росіян. Зрозуміло, що в таких групових розвагах всі спілкуються англійською і тільки між собою переходять на рідну мову. Я ж була сама, тож важко було зрозуміти, звідки я. Нашу групу супроводжували два робітника з ферми. За збігом обставин один з них виявився з Таджикистану, але, за його словами, вже більше двадцяти років живе в Греції. Чи то просто язика почесати, чи так вже скучив за москвичами, але невдовзі зав'язав розмову зі згаданою парою. І полилася ріка нарікань. Як то гарно раніше було! Відсотків шістдесят-сімдесят були туристи з Росії. Не те, що зараз. Прибутки, каже, знизилися набагато, адже не їдуть більше росіяни в Грецію. Я багато подорожую, тож таким мене важко здивувати. Я давно знаю, що всім начхати на ситуацію, а от на власні статки – ні. Але перед вечерею на мене чекала друга дія цієї комедії. Хазяйка кінної бази дізналася, що серед відвідувачів гості з Росії, і полилося. І навчалася вона в Пітері, і в Мурманську була, і російську знає, які то були незабутні часи, і хліб Росії найсмачніший. Я вже навіть почала думати, що вона зараз зірветься і побіжить за кокошниками балалайкою. Апогей апофеоза прийшов, коли мене нарешті спитали, звідки ж я. Відповідь була короткою – I'm Ukrainian. За столом впала тиша, нервово зайорзали німці, хазяйка відразу побігла на стіл накривати. Я ж просто попросила, щоб мене відвезли назад у місто, бо ні вечеряти, ні знаходитись у тій компанії мені вже не хотілося. Мораль тої басні. Все частіше і частіше Європа заграє до русского міра. Згадуються старі добрі часи, всім то й було фіолетово, а стало й зовсім похер. Тут не підбереш ніяких слів.